Ось так молодші фахівці ДСНС Львівщини гасять пожежу в амбрах з нафтою. Втім, ця ліквідація вогню лише частина навчань. Осередок займання облаштували завчасно, аби провести тренінг із професійної та психологічної підготовки молодших спеціалістів. Участь у ньому взяли 300 рятувальників.
Вони ще не брали участі, але вони постійно приймають з нами участь в ліквідації надзвичайних ситуацій, і нам дуже важливо, щоб вони були завжди поряд з нами і були професіоналами. І тому ми хотіли показати так само ті виклики і для добровільних пожежних команд, добровільних пожежних дружин.
Нафтову пожежу ліквідовував Назарій. Хлопець ділиться, раніше з таким типом загоряння не зіштовхувався.
Ми подали піну, бо піна не пропускає воздух і нема горіння.
Тим часом Максим Макруха разом із підрозділом відпрацьовували навички евакуації потерпілого.
Чи щойно було значить, маневрування стволом, відпрацювання елементів ланкою. Значить, можемо побачити, ланка рухається в складі трьох чоловік. Значить, їхня оперативна задача – це є евакуація потерпілого, винесення на свіже повітря і локалізація пожежі стволом водяним.
Загалом на полігоні було 9 локацій, на яких рятувальники відпрацьовували надзвичайні ситуації. Зокрема, евакуацію людей під час пожежі, вивільнення постраждалого з автомобіля після ДТП, ліквідація наслідків використання хімічних речовин.
Враження насправді максимально позитивні, тому що технології багато взяті за кордону, які практикуються вже роками. І насправді ще під час навчання в навчальному закладі хотіли дізнатися чим більше. І зараз є можливість все це попробувати.
Такі навчання для львівських вогнеборців влаштовують щорічно. Вікторія Бойко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.